Вітаю, друзі! На огляді ось такий павербанк. Це, по суті, акумуляторна батарея для роботи з освітленням і ноутбуком. Тобто ми купили його для того, щоб заряджати ноутбук, коли блекаут, коли немає світла. І ось ми два місяці вже користуємось і готові розповісти, чи варто купувати саме такий. Це він на триста ват. Має ось такі роз'єми. Тут є один роз'єм під розетку двісті двадцять, сюди можна ноутбук підключати, а можна і ноутбук, і освітлення. Ми використовуємо ось перехідник, подовжувач на дві розетки. І вмикаємо сюди ось таку лампу за двісті гривень. Це разом вона з лампочкою в Аврорі куплена ще два роки тому. Ось, і вона так добре освітлює. І також ми сюди під'єднуємо наш ноутбук. От, і в такому режимі можна користуватися приблизно сім годин. Тобто сім годин він буде безперебійно світити, заряджати ноутбук. Але є ще момент, якщо використовувати освітлення таке, лампу, яка взагалі майже нічого не тягне, то він буде набагато більше вам працювати. От, окрім е, виходу під розетку, тут ще є вихід під зарядку для телефону, також під е, зарядку як в, в автівку, в прикурювач. Ось так кнопками включаються, виключаються роз'єми, роз'єми окремі. Ось. Він взагалі не важкий, його в одній руці можна транспортувати, нести. Тобто це його прям перевага, якщо порівнювати з великими павербанками, якими, які, звісно, потягнуть і пральну машину, і все на світі. Але взяти ті павербанки кудись віднести в офіс, ну, майже неможливо, бо вони тяжкі. А якщо такий, то його можна забирати з собою до друзів або на природу, і він після того, як закінчиться блекаути, мені здається, дуже знадобиться на риболовлі, наприклад, або ще десь. Тож, отака от історія. Звісно, що ми рекомендуємо. Дуже порадувала ціна, придбали ми його в Жовтоводському Комфі, і ціна на нього була на сайті одинадцять тисяч, а коли ми прийшли його купувати, на нього була акція, він коштував дев'ять тисяч. Тобто за дев'ять тисяч ми маємо ось такий на триста ват Powerbank, EcoFlow. Ну, подобається, що це фірмовий і якби на нього є гарантія, і взагалі можна казати, що ця річ уже протестована і багато хто користується. Тому ми теж вирішили взяти такий. Звісно, що на різноманітних сайтах типу Temu можна заказати якісь китайські ноунейми, які також будуть пропонувати якісь характеристики і більш низьку ціну, але ми не вирішили ризикувати, немає у нас на це часу та грошей, тому взяли ось такий. Ми працюємо віддалено з дому з дружиною, тому нам важливо, щоб у блекаут ми могли зарядити свої ноутбуки. І от для ноутбука і для освітлення на сім годин цієї штуки достатньо. Освітлення, звісно, потрібно використовувати не максимальне, не таке, що там на сто ват чи ще більше, а якусь економну. Ну, зараз є економні лампочки, тобто проблем я взагалі ніяких не бачу. Заряджається він від мережі двісті двадцять, тобто тут під'єднується шнур, втикаєте його в розетку, і все у нас буде заряджатися. Всім дякую за увагу. Якщо цікавить така інформація, такі огляди, ставте лайк, і ми будемо рекомендувати вам різні пристрої, які ми використовуємо в Blackout.